7 травня, вітаю вас! Сьогодні зробили деяку виборку огірка, частково зібрали. Маємо три гібриди і хотів би сьогодні розповісти вам трішки про них. Значить, дивіться, перед вами Амур, Ілонара і гібрид 4097. Якщо взяти зовсім спочатку, от з самої розсади, то скажу так, саме краще себе показав гібрид це 4097. Ось такий найкраще. Ми його садили пізніше на день, але він зійшов найраніше. Потім на другому місці я дав би Ілонару. Вона досить непогано була в розсаді. І сходи були дуже класні, сходило рівномірно все. І найгірше показав себе Амур в розсаді. І сходи були такі слабенькі, і чорна ніжка його підкосила добре. У нас було десь випадів до 200 кущів саме Амура. Багато пропало. Ну, якби ми із запасом садили, але ж 200 кущиків це й немало. Але потім дивіться, коли вже пересадили в ґрунт, він у мене, знаєте, і хворів трішки, <clears throat> і хворів, і живлення було інакше. Там, до речі, є цікаві відео на каналі. Хто не бачив, перегляньте. Можливо, хто підпишеться і буде вперше дивитись, то погортайте канал донизу і подивитесь, яка була різниця. Живлення давав інакше. От Амур годував одним, Ілонару і 4097 зовсім іншим. Потім, уже коли пересадили ми розсаду в ґрунт, в теплицю, не знаю чому, але Амур обігнав і Ілонару, і 4097. До речі, в нас ось Ілонара росте, один рядок. Потім іде 4097. І вже там це повністю йде Амур. Оце тут три рядки йде Амур. Тобто рослини вже досить великі, високі. А тут я не знаю, чому воно відстає. Хоча годуємо, поливаємо все окремо, ой, верніше, все однаково. По листу обробки робимо теж однакові. Чому так? Чому так, не знаю. Так що, якщо брати по зовнішньому виду, то бачите самі, Ілонара досить шикарний огірок, досить гарний такий. І на вид він, дивіться, ось якщо порівняти з Амуром. Амур мені чимось так нагадує Машу колись, хто пам'ятає, я колись вирощував. Такий він от.
Ну, 4097 теж не знаю. Як на мене, я б його більше б не вирощував, тому що врожай слабенький з нього. Ну, не знаю чому, ну він дав чомусь найменше. Я з цього рядка зібрав оце все. А Ілонара дала ось таке відро з двох рядків оцих. Ну і Амура взяв з півтеплиці ось 20 кг тут ящик. Ну а по вазі, якщо взяти середній огірок, то, наприклад, ось Амур, то його 100 грам. 180, ось є 85 грам. Бачите, це Амур. Така вага його. Ілонара теж, якщо взяти ось то 80 грам. Трішки більший. А, такий самий. Ну, більших нема. Ілонара оце ось така. Ну і 4097, тут у нас один такий гігант вийшов, то його 125 грам. А в середньому то грам 80. Такий огірок. Оце, друзі, такі справи. Така виборка. Зривали частково по одному, по два огірочку. Якщо зірвати, звичайно, все, то було б набагато більше. Але поки що вистачить і цього, тому що огірки там уже менші, грам по 70. Так що хай вони підростають до завтра. Ось такі справи. Так що не знаю на той рік, що буду садити. Якщо взяти по врожайності, то, звісно, Амур чомусь врожайність більша. Ну, ми й садимо його вже не перший рік. Звісно, на вид красивіша Ілонара, але врожайність Амура, вона, ну, в рази більша. Ну, можливо, це в мене, я не знаю. За когось говорити не буду. Але до того сезону ще буду думати, що посадить, можливо. Ну, Амур буде, я думаю, 100%, а Ілонара подивимось. Можливо, вона далі покаже себе краще. Далі відео буде про живлення, про листове, про кореневе. Це вже буде наступне відео, тому, друзі, дочекайтесь. Обов'язково підписуйтесь і слідкуйте. Буде цікаво. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.